Друзі, радий вас вітати. Ви на каналі mi2auto, канал mi2auto, канал про автомобілі. З вами сьогодні Ігор. Поговоримо ми про ще один автомобіль, який ми зробили для нашого замовника під ключ. Це Ford Edge 2019 року випуску з 2-літровим турбовим двигуном в гарній комплектації Titanium. Подивимося, за скільки купили, скільки пішло на ремонт, подивимося, за скільки аналогічні автомобілі торгуються зараз в США, за скільки можна привезти, які витрати на доставку і розмитнення, як взагалі це порахувати, як ми доставляємо автомобілі, які ви маєте гарантії, як можна замовити з нами авто, як ви можете з нами ремонтувати, відновлювати авто. Зробимо автомобілю цьому тест-драйв, покатаємося на ньому і подивимося взагалі, що ж він такого класного пропонує, що у нас їх так багато замовляють на сьогоднішній день, тому що цих автомобілів у нас в замовленні, ну, напевно, займає точно друге місце після джіпа Cherokee. Якщо ви вирішили для себе вибрати автомобіль в родину, і якщо ви вирішили віддати перевагу саме Ford Edge, то я вам скажу відразу, ви помилку точно не зробите. Купивши цей автомобіль для себе в родину, ви отримаєте реально високий рівень комфорту, який можна порівняти з Audi, BMW і Mercedes. Цей автомобіль в своїй максимальній комплектації Titanium має додаткову шумоізоляцію. Він сам по собі має широку й довгу колісну базу, яка дає взагалом з гарною шумоізоляцією високий рівень безшумності автомобіля. При цьому м'якість ходової відпрацьовує на такому високому рівні, що навіть цю велику кількість ямок, яку мають наші українські дороги, цей автомобіль майже не відчуває. Його великі колісні диски з гумою просто ці всі ямки з'їдають, і ви їдете наче в преміум сегменті. Але платите не як за преміум сегмент, тому що придбати, обслужити і утримувати автомобіль класу BMW, Audi буде значно дорожче, ніж цей Ford Edge. Тому це один із лідерів на ринку автомобілів серед комфортних автомобілів. І коли ми вже переходимо до двигунів та коробок і потрібно поговорити про надійність цього автомобіля, ви точно не зробите помилку, вибравши його, тому що двохлітровий EcoBoost двигун, тобто з турбінкою, має 245 кінських сил. Завдяки цьому він достатньо потужний, економічний.
Та випускаючись з 2013 року, зарекомендував себе як надійний двигун. Тобто він не має оцих всіх проблем, що мають Audi, BMW, Mercedes, що володарі постійно паряться, там то цепочка потягнулася, то масло відро зжерла, то щось типу такого. Тобто реально надійна компоновка, яка працює з гідротрансформаторною коробкою передач, ніяких проблем визивати при володінні цього автомобілю у вас не буде. Ви будете на нього просто сідати, просто їхати і споживати пального. Цей автомобіль буде в міському циклі, ну якщо такі пробочки гарно постоять, в районі 12,5-13 літрів бензину. Якщо ви виїдете на трасу, будете їхати в економічному режимі в районі 90 км на годину, 6,5 літрів бензину. Будете їхати трішки швидше, ну знаєте, там 140, розігнатися, тримати високий темп, часто йти на обгони, витрата пального буде трішки більша, вона буде в районі 9 літрів бензину. Та якщо ви будете використовувати цей автомобіль в змішаному циклі, то в принципі десь на витрату пального від 11 до 12 літрів бензину потрібно розраховувати. Я вважаю, це небагато, як для такого великого кросовера. Тому що подивіться, скільки в ньому місця. Друзі, реально, у нас для переднього пасажира, для водія місця просто предостатньо. Люди, які мають досить такі великі розміри по росту, можливо, по вазі, не такі малесенькі, як я, а такі крупні, гарненькі люди, то, відповідно, ви дуже легко зможете розміститися в цьому автомобілі. Якщо у вас навіть дуже високий зріст під 2 метри росту, також це буде не проблема, тому що цей автомобіль розрахований для комфорту. Коли ми говоримо про задніх пасажирів, у нас та сама ситуація. Ви просто подивіться, скільки місця для них позаду. І знову ж таки, якщо ви хочете розміститися з комфортом цього автомобіля, ви з легкістю це зробите. Розеточка на 12 вольт, а також на 150 Вт дозволить вам заряджати свої гаджети в дорозі. А панорамний дах, який відкривається в цього автомобіля з кнопки у водія, допоможе вам слідкувати за небом і повітряною обстановкою, а можливо й зорями в дорозі, коли ви будете їхати на цьому автомобілі. Звичайно, коли у нас комплектація Titanium, у нас і дестронік, і утримання автомобіля в смузі, і сліпі зони. Це все, звичайно, є. Парктроники, електрокришка багажника, дистанційний автозапуск. Взагалі корисна ця функція, коли ви використовуєте автомобіль в частному будинку або він у вас в квартирі під вікном недалеко стоїть. Ви її дистанційно запустили взимку чи влітку, чи поки спустилися, підійшли до машини, там 3-5 хвилин у вас або вона нагрілася, або охолодилася. Ну, тобто, дуже зручно.
Багажник, друзі, про що я говорю? Чому цей автомобіль варто вибирати в родину? От ми з вами звикли, що у нас всі автомобілі з маленькими багажниками. Навіть коли ми говоримо про той самий Jeep Cherokee, у нього багажник набагато менший. Коли ми говоримо про Compass Renegade, звичайно, він ще менший, ніж у Cherokee. Це не багажник, це багажничище. Це, я не знаю, сюди можна що сюди всунути. Ну, коротше, сюди можна возити, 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 і можна положити ось сідушки. Отак нажимаємо. Раз. Отак ось, два. Друзі, тут все складується в рівну підлогу, можна навіть постелити матрас і їздити, як знаєте, ото колись їздили на море, дікарями відпочивати. Будь ласка, можна вдвоєм спокійно спати, ночувати в цьому автомобілі. Оскільки у нас сюди газів четвертого покоління, як правило, люди не ставлять, тому що він тут ставиться, але він буде трішки дорожче, то у нас докатка буде розміщуватися в цій частині, і, в принципі, тут у нас не буде докатка ганять у вас по салону, якщо ви будете купувати цей автомобіль. В принципі, з такою витратою пального на 245 кінських сил, я думаю, досить серйозно вистачає потужності для цього автомобіля. Вам не буде її мало. Так, не можна сказати, що це чересчур багато, і автомобіль має якісь захмарні показники при розгоні, динаміці, гальмуванні, входженні в повороти. Ні, це все-таки не спортивний хот-хетч, це все-таки кросовер з його недоліками і перевагами, які можуть бути, але тим не менш ви будете з ним комфортно пересуватися. В автомобілі у нас встановлена гарна музика, відповідно, у нас 8 динаміків по автомобілі, сабвуфер у нас знаходиться в багажнику, і гарну музику ви будете без проблем прослуховувати, коли будете експлуатувати цей автомобіль. Ну що ж, друзі, я пропоную вам пересісти в салон цього автомобіля, зробити йому тест-драйв, прокататися і взагалі поговорити, за скільки можна купити подібний автомобіль на аукціоні. Зустрічає мене автомобіль комфортним доступом, звичайно, електрорегулювання сидіння, шкіряний салон, дзеркал, скла і всього остального. Це все в автомобіля є. І пам'ять на 3 водія. До речі, досить зручно, якщо в родині автомобіль використовується не однією людиною, а декількома. І, знаєте, то приходиш постійно, і коли немає пам'яті сидіння, перед тобою там їздив чоловік, дружина, син, дочка, там чи ще хтось такий, блін, і постійно це йорзаєш цей руль, сидіння вліво-вправо. То ні, будь ласка, ось запрограмували, перший, другий чи третій водій, запам'ятали, в кого які налаштування, на якій висоті і відстані має знаходитися кермо, сидіння і все інше. І, в принципі, той водій, який сів, нажав свою кнопочку, потримав. Відразу налаштування стали, які були попередньо налаштовані, і все. Ну, як на мене, досить зручно, і ці функції просто необхідні, щоб були, звичайно, в автомобілі. А тут у нас є функції і Apple CarPlay, і Android Auto. Всі вони розміщаються ось на цій мультимедіа уже Sync 3.
Коли у нас вже відбувся рестайл цього автомобіля в 2021 році, то вже почали встановлювати Sync 4 магнітоли. Вони такі дуже здорові. У нас декілька автомобілів Edge вже є в роботі з цими Sync 4 магнітолами в рестайлі. Скоро вони будуть вже перші готові, будуть виїжджати. Я вас буду з ними знайомити більш детальніше, тому що автомобілі дуже цікаві, як ви зрозуміли. Тобто купити собі щось в стилі преміума і по комфорту в стилі преміума, при цьому не башляти, ну, 50, 60, 80 тисяч доларів і там на рік на утримання 2-3 тисячі доларів не потрібно витрачати в цьому автомобілю, то я думаю, це досить крутий автомобіль в своєму сегменті. Давайте поговоримо про ціни. Цей автомобіль ми вибирали для нашого замовника з невеликими пошкодженнями на аукціоні США з Кривого Рогу. І відбирали дуже багато автомобілів, перебирали, і ті, що нам були не в параметрах замовника, звичайно, ми не торгували, торгували ми тако. Значить, підписуємо ми з вами договір. Можна у нас в офісі заключити його, можна дистанційно по новій пошті, якщо ви не з міста Києва. В принципі, всі оплати можна робити або в Києві у нас в офісі, або, в принципі, дистанційно по банку. Як вам зручно, так і можна, в принципі, робити. З цим проблем немає. Так ось, відбираємо на автомобілі на аукціоні щодня, дивимося в ваших параметрах, які автомобілі є, знаходяться, і я вам пропоную їх на торги. Далі ви вже узгоджуєте з цих запропонованих варіантів, які вам подобаються. Тобто з усього аукціону я вибираю ті автомобілі, які я вважаю в ваших параметрах і які можна розглянути, які не геть розбиті, не геть розвалені, тобто більш таки достойні, кращі автомобілі. А вже з цих кращих ви вибираєте для себе. Або всі узгоджуєте, або тільки один, або якщо нічого не подобається, нічого не узгоджуєте. Тобто вибираєте вже кращі з кращих і так по узгодженню ми узгоджуємо ставку і торгуємо, поки не виграємо автомобіль. В принципі, обмежень немає. Для наших замовників Carfax безкоштовні і з нами можна так пригнати класну круту автівку. Тобто цей автомобіль ми взяли за 7 тисяч доларів. В принципі, коли подібний автомобіль за таку суму береш, десь приблизно там 15 600, 15 700 автомобіль прибуває в Україну без ремонту. Там ідуть витрати на збір аукціону. Десь на цей автомобіль він близько 750 доларів, послуги 500 доларів коштують, потрібно заплатити комісію оплати за кордон. Тобто це буде 250 доларів плюс комісія за внесення коштів. Це буде доставка до України, в середньому це десь 3600, в якихось випадках трішки дорожче, в якихось трішки дешевше, є нюанси. Ми веземо автомобілі лафетами, тому у нас автомобілі на кордоні не затримуються, поляки нас не блокують, ми з перших днів возимо тільки лафетами. Так, це трішки дорожче, ніж вести автовозом великим, але, як бачите, автовози позастрявали, і зараз люди не можуть, хто місяць назад ще машини приходили в Клайпеду, не можуть їх отримати, бо фірми, які возили відразу автовозом, Типа дешевше економить на доставці, в результаті ця економія виходить не такою ж економною. Ми з перших днів відмовилися від цих економій пару сотень доларів. Краще відразу заплатити трішки дорожче, але вже і немає цих проблем, як бачите, виникли у нас з блокадою польського кордону, немає проблем з завантаженням, розвантаженням автомобіля, що можна його побити і покоцати, поки ти його будеш туди запихати. Не всі автомобілі їздять, не всі автомобілі run and drive, да, якби. Тому і якщо автомобілі приходять, їх потрібно знімати деякими маніпуляторами, маніпулятор може під'їхати, знімати, можна з ними працювати, коли везеш лафетом. Ну і звичайно, коли твоя машина їде, ну, одна на лафеті, а друге діло, коли ціла толпа і, ну, розумієте. Ми возимо так і даємо певного роду для наших замовників оцей комфорт і безпеку, тому що ми завжди привикли працювати надійно і робити якісний ремонт і відновлення. Як ви бачите, по цьому автомобілю у нас всі зазорчики стоять на місцях, у нас нічого не випирає, не западає, у нас автомобіль вже замінено масло, фільтра в коробці, в двигуні, у нас замінена гума по сезону, вже зимня стоїть. Тобто автомобіль повністю підготовлений до експлуатації, людина завтра з Кривого Рога приїжджає, його забирає на червоних номерах, вирішив, що буде реєструвати в себе, тобто машина тоді отримає номерний знак свого регіону, там де вона, людина проживає, буде реєструвати автомобіль. Якщо реєструємо в Києві, то відповідно ви отримуєте номера, серія починається з КА, це вважається номера по Києву. Тобто зараз в якому МРЕО реєструєш автомобіль, ті номера тобі дають. Якщо реєструєш у Львові, то значить будуть львовські і так далі. От, оскільки людина з Кривого Рога і не хоче, щоб постійно на блокпостах пиняли, що київські номера їздять, краще взяти номер свого регіону, вирішив так зручніше. Тобто у нас всі номера на фірму, відповідно, ви можете забирати автомобіль, реєструвати в себе, без проблем передвигатися на червоних номерах, якось так. Поки автомобіль іде, у вас окреме посилання для слідкування за автомобілем. Ви знаєте його номер букінга, номер контейнера, маєте додаткові фотографії, ви слідкуєте, коли його забрали з аукціону, ви все знаєте, ви все в курсі. Коли автомобіль попадає до нас на ремонт, створюється окремий чат, в якому ми узгоджуємо закупівлю там запчастин, що по чому купуємо, доставляємо, веземо, ремонтуємо. Тобто люди забирають у нас автомобіль повністю готовий, підготовлений до експлуатації без будь-яких проблем. Тобто ми готуємо так автомобілі, щоб люди могли забирати підготовлену автівку. Якщо нам треба закупити запчастини на цей автомобіль, у нас є окремий менеджер по запчастинам, який з цим працює, він дає гарантію. Якщо він привозить якусь запчастину, ну так часто буває, знаєте, воно вроді би він підбирає по програмі спеціальній, в нього по кожній марці машини проплачена офіційна програма, з її офіційними кодами запчастин і вибирає по ВІН-коду, по кодам підбирає запчастини. Якщо, не дай Бог, щось не сходиться, то він власним коштом все міняє, їздить, париться. Тобто ваш автомобіль ведеться повністю під ключ від самого початку до кінця. Вам не треба паритися, там, шукати запчастини, шукати, хто буде рихтувати вашу машину, хто буде фарбувати, хто таке інше. От, у нас ви можете зробити повний комплекс під ключ. Якщо хочете, ми можемо ремонтувати, запчастини можете привозити ви самостійно. Як вам зручно, так і можемо працювати. В окремому відео у нас на каналі я показую, як працюють у нас стапеля, як у нас працюють малярка, що у нас фарбується, що у нас відбувається. Тому переходьте, дивіться. Якщо подобаються наші роботи, з нами можна замовляти авто із США. Ну ось, наприклад, поговоримо по ремонту. Перша дефектовка нам показала, що нам треба закупити запчастини по цьому автомобілю і почати ремонт і відновлення, а потім в процесі, якщо майстер знаходить ще щось пошкоджене в автомобілі, то пропонується відповідно докупити те, щоб автомобіль, в нього потім нічого не відпадало, не випадало, і докупити ті запчастини, які додатково пошкоджені. Так, значить, переднє пошкодження. Нам треба було крило переднє ліво, воно коштувало $300. Петлі дверей переднє право, верх і низ $55, капот $600, новий оригінал. Петлі капота $130, фара ліва $600, бампер верх $160, центральна решітка радіаторів $170, накладка ПТФ противотуманних фар права і ліва, дві штуки, пара $100, підсилювач бампера перед $400, абсорбер переднього бампера $500, замок капота $80, тросик $50, телевізор пластик $90, телевізор металевий $110, тобто він з двох частин телевізор складається. Радіатор основний $190, радіатор кондиціонера $150, дифузор з вентилятором $150, з жалюзі $300, моторчик жалюзів $70, фішка моторчика жалюзів $30, інтеркулер $130, планка замка капота центральна $55, грибочок капота одна штука $10, кришка корпуса предохранителей верх $30, дефлектор радіаторів $110, корпус повітряного фільтра $200, патрубок від корпуса повітряного фільтра $50, разом $4375. Це, в принципі, була перша дефектовка для того, щоб можна було починати брати автомобіль в роботу. І потім вже автомобіль стає на стапель, поки автомобіль ремонтується, майстер дивиться, що в ньому ще потрібно замінити вже в процесі, вже там підуть витяжка там лонжеронів, поправляється, можливо, там стакан, все міняється, ще щось дозакуповується. Як правило, в процесі ще, ну, в залежності від автомобіля, набігає ще від там 500 там, до 2000 доларів. Тому що, ну, не все видно по фотографіям, що пошкоджено, навіть коли автомобіль просто стоїть на землі, його треба повністю розібрати, щоб перебрати в руках кожну детальку. Якщо щось можна відремонтувати, то відремонтувати, а ні, то купити нове. Ну і звичайно, коли ми говоримо про такі автомобілі, як Audi, Mercedes, BMW, там одна деталька може коштувати як $500, так і $1000 доларів, то, звичайно, три позиції додавалося, плюс бах, 3000 доларів. Да?
Веджа, звісно, трішки дешевше, але не так дешево, як бачите, я вам навожу приклади. По закупівлі запчастин не так дешево, тобто воно коштує не 3 копійки. Та й взагалі я вам скажу так, машина, яка сучасна, яка вже має сучасну оптику, сучасний функціонал, її ремонт 3 копійки коштувати не буде. Це колись, коли у нас були там джорніки старі, патріотики старі, там де у нас фари були по 80 доларів, дверки по 100 доларів і все остальне, там ще можна було говорити про якийсь недорогий ремонт. Коли у нас сучасний автомобіль зафарширований сучасними функціями, він вкруг має кучу датчиків, кучу асистентів, які допомагають вам взагалі жити з цим автомобілем, то за 2 копійки вони коштувати запчастини на такі автомобілі, звичайно, не можуть. Ви маєте це розуміти. Тобто в процесі десь докупити ще запчастин в середньому там на тисячу-півтори доларів. Звичайно, десь для того, щоб там отак от зробити по кузову, як ви бачите, роботи, вони десь коштують в районі 2200 плюс-мінус. Пофарбувати одну деталь десь в районі 160 доларів, але якщо це там капот, він, бачите, веджа такий великий, особливо сюди треба більше матеріалів, ну це десь 220 доларів, бампер десь 160 доларів одна частина, бувають бампера одні цільні, а буває, звичайно, з декількох частин складається крило, пофарбувати 160 доларів. Далі внутряки у нас майстри, як виготовлюють запчастини, вони прокладають і герметики, вони обов'язково пропрацьовують все і ґрунтами, якщо рихтована деталь кислотним ґрунтом, щоб потім на цих деталях не було корозії, тобто працюють, щоб вам було зручно з цим автомобілем. Тобто плюс-мінус десь, якщо ви купуєте такий автомобіль з подібним ударом, ви маєте розуміти, що десь плюс-мінус біля 8-10 тисяч доларів ви маєте розраховувати на ремонт і відновлення такого автомобіля, якщо хочете зробити якісно і під себе. Звичайно, можна піти іншим шляхом, можна зробити все дешевше, пробувати максимум все склеїти, скріпити, запаяти, знайти десь там на OLX запчастину, яку треба замінити, у вас вона розбита, менш розбиту, з двох зліпити одну, в принципі, щось помудрувати, поставити. І тоді таким чином ви можете зробити собі ремонт автомобіля дешевше. В принципі, це можливо, але, знаєте, отак зліпити і склеїти і дати на це гарантію, ну, просто нема можливості. А ви знаєте, що ми даємо гарантію на наші ремонтно-відновлювальні роботи. Якщо ви замовляєте авто із США з нами, ви, відповідно, отримуєте пожиттєву гарантію на безпеку. Якщо в автомобіля робилася безпека, ось такий, як бачите, сертифікат.
Тут усе розписано, що в автомобілі робилося. Людина отримає сертифікат гарантії на безпеку. Він, по суті, пожиттєвий. Акти виконаних робіт ми все робимо, ми даємо замовникам. Якщо, не дай Бог, щось по виконаним роботам не так, от, фарбою щось не так, на роботи, на фарбування дається гарантія один рік. Майстри все, звичайно, безкоштовно перероблять. Тобто, замовляючи і авто з нами, ви отримуєте ще й додаткову гарантію. Ну, знаєте, зліпити з гамна і палок і дати на це гарантію, ну, я думаю, ви розумієте, це буде просто неможливо. Ну, якщо ви для себе хочете якісно, ми можемо для вас це зробити. Далі пропоную зробити тест-драйв автомобіля, покататися та подивитися, що у нас є по функціоналу. Ззовні ми з вами пройшли, зрозуміли, що у нас є асистенти по паркуванню, по утриманню смуги, по сліпим зонам. Що у нас в салоні? Так, у нас панорамний дах, який ось таким чином відчиняється, зачиняється. До речі, можемо подивитися, і сидіння так у нас залишилися складені, скільки у нас місця. Тобто, якщо вам щось реально здоровенне треба перевести, то ви це на Edge зробите з легкістю. Помімо панорамного даха, який відчиняється, може ще у нас відчинятися як люк, тобто робити певного роду провітрювання. У нас є підігрів сидінь, на жаль, нема вентиляції, хотілося б це також бачити. Так, регулювання керма у нас, ось бачите, отак от, теж електронне. Клімат-контроль у нас двохзонний, як я вже сказав, CarPlay і Android Auto. Поставили на цей автомобіль зрозумілу мову. Жалко, не було української мови. В даному випадку, пам'ятаєте відеоогляд на Cadillac, там вдалося поставити українську, не дивлячись на те, що це Cadillac. А тут ми не знайшли спеціаліста, тому прийшлося цю мову ставити. Так, звичайно, у нас датчик світла, датчик дощу у нас присутній в автомобілі. І коробка у нас виконана в такому... Опа, що я побачив? Зараз покажу. Коробка виконана ось в такому стилі. Це ось така шайба, яку можна ось так крутити, і відповідно перемикаються передачі. Звичайно, коли я включаю передачу R задню, у нас є парктроники позаду автомобіля, вони будуть сигналізувати, і включається камера заднього виду, яку ми можемо ще ось так приближати, якщо хочемо прям в упор до якоїсь стінки приїхати. І у нас є спортивний режим, щоб динамічно їздити в цього автомобіля. Ось так він вмикається. А тепер зверніть увагу, ось тут у нас намальована батарейка і зарядочка. Зараз я покладу свій телефончик і має піти зарядка. Тобто, відповідно, тут має бути, опа, бачите, безпроводне заряджання автомобіля. До речі, не в кожному Edge я бачу наявність такої функції.
Як бачите, у нашого є, і це, як правило, буде в комплектації Titanium. Так, звичайно, якщо вибирати автомобіль, то краще в комплектації Titanium, ви від того отримаєте більше насолоди і задоволення, тому що буде і краща шумоізоляція, і краща комплектація, і не треба буде ходити заглядати по вікнам до інших людей, а що там є у них. Звичайно, у нас тут є і Wi-Fi точка. Зараз ми ось оп, парк поставимо. Ось бачите, значок у нас Wi-Fi. Тобто можна підмикатися і через CarPlay, Android Auto, і через Wi-Fi в тому числі. А я вже катався на цьому автомобілі, в принципі, я знаю, як він себе веде, і ми з вами вже робили огляди на цей автомобіль. Тому тут говорити про нього багато якби є що, але ми з вами вже чітко розуміємо, що якщо ви вибираєте для себе Ford Edge, ви отримуєте високу якість автомобіля, ви отримуєте високий комфорт і ви отримуєте великий автомобіль. По-перше, подивитися навіть в передню частину автомобіля цей самий капот. Він у нас просто здоровенний. Дивіться, я в'їжджаю в ями в салоні, у нас тихо, ходова не пробиває. Капотіще просто огромніший. Місця просто тут куча, тут сидіть. Ззаду місця, ви також бачили, що в велику подорож їхати, що ночувати в автомобілі, що в багажнику щось перевозити. Ну, просто автомобіль на всі випадки життя. Так, повний привід у нас, ну, звичайно, буде не так працювати, як це працює на там джіпах Cherokee, на Subaru Outback і Forester. Звичайно, тут повний привід, він більше про комфорт. Ну, знаєте, притрусило трошки сніжку, дорога стала слизька, і цей повний привід вам допоможе виїхати з якогось там натрушеного снігу, коли льодом покрилася, безпека буде автомобіля, не так буде кидати, буде стійкість автомобіля краще. Але, звичайно, якщо ви поїдете топити його на якесь болото, то краще це робити з маркою Jeep, Subaru чи щось таке. З Edge цього краще не робити, тому що він там і залишиться і доведеться йти по трактора. Цей автомобіль, в принципі, не призначений для бездоріжжя, щоб його використовувати там. Але, знову ж таки, якщо ви вирішите поїхати там на якусь природу, до річки виїхати, проїхати якусь складну місцевість, там калюшку якусь переїхати, то він це, в принципі, з легкістю зробить, з цим проблем не буде. Але він більше от про комфорт. От спереду нас їде BMW X5, і я з Максом дуже багато на цьому X5 відкатався. І ось дивіться, ями. Ось, друзі, ями. Я впевнений, ви не чуєте навіть через мікрофон, а мікрофон сильніше передає звук, чим це чутно в автомобілі, тому що, звичайно, він менші звуки легше схвачує.
Не чутно посторонніх шумів в автомобілі. Ходовка з'їдає повністю всі шуми. Ось за що варто цінувати цей автомобіль. І я його порівнюю з комфортом, як на BMW X5. І я вважаю, цей автомобіль варто з ним порівнювати і цей комфорт реально отримувати. Тобто ви зрозуміли, що подібні автомобілі можна привозити від 16 тисяч доларів в комплектації Titanium. Звичайно, якщо там пошукати автомобілі з більшими пошкодженнями, там сел комплектації можна привезти трішки дешевше. Думаю, в принципі, і в 14-15 можна привезти. От. А робити можна, як у нас під ключ з гарантією якості, знаєте, от доводити автомобіль в стан сів і поїхав без покатушок на СТО, щоб щось доробити, доремонтувати. Якщо вам хочеться самостійно там поекономити і ви готові взяти на себе самостійну відповідальність за ремонт свого автомобіля, тобто, відповідно, коли ви щось десь трошки економите, щось дешевше робите, ви розумієте, що з якимось часом воно може просто перестати працювати, бути якась проблема. І ви розумієте, що ви йдете на цей ризик, але ви робите собі дешевше. Тому з нами можна привезти автомобіль і зремонтувати самостійно. Ми можемо просто привезти вам його. Хочете, можна привезти, ви можете самостійно зайнятися запчастинами, ми вам зробимо його. Коротше, з нами є різні варіанти співпраці, і як хочете, так можна з нами працювати, з цим, в принципі, проблем не виникає. Ну, ось, по суті, ось так, друзі, від 25 і вище можна отримувати подібні автомобілі під ключ, з гарним якісним ремонтом, як я вже сказав, щоб сісти, кататись і не паритись. Якщо вам сподобалось це відео, підтримайте канал вподобайкою, підпишіться на канал, Viber, Instagram, Telegram, соцмережі всі знаходяться в опису цього відео. На Google картах ви нас можете знайти, впишете так у Google карти, набиваєте mi2auto і вас приводить в точку, де ми знаходимося, підписуємо договір, починаємо працювати. До нових зустрічей, всім пока!